Привіт, друзі. Подивіться, на вулиці морозяка, мінус десять. Але потихеньку сонечко розтає, друзі, кінець зими, а я везу, везу, везу на металоприйомку свій чермет. Дніпро вже, по суті, замерзло, вже не довбеш. Трошки там шмурдяку всякого такого підзбиралося. Сонце таке сьогодні паяє, як весною. Але ж тут дуже недалеко до весни залишилося. Зараз покажу свої всі оці метали, всі ці приколи. Коротше, це все не потріб, а якісь кілька грошиків там можна заробити за них. Додивлятися, зараз буду, буду все-все показувати. Так, тут ось у багажнику такі чотири позиції. Ну, саме приємніше, напевно, мідюшка. Тут ось розпиляв одного мотора, але крім того, що на різні кусочки, обломочки, ну, все, що, все, що на Дніпрі, пластинки, все, що попадалося, все сюди пішло. Далі. Ось такенька кількість латуньки різноманітної. Бачите, тут і гільзи, і навіть отака штукенця снаряд, думав, думав, воно мідне, а воно тернув латунька. І навіть, дивіться, така штукенція, радянський краник. Він важкий зараза, але повністю з латуні. Навіть оця біла штука тернуть, то жовтенька. І от така, отака кількість всього різноманітного назбиралося. Далі алюміній мікс. Ну тут намішано, що хоче. Це так само з якогось приладу електричного, я вже не пам'ятаю. Мотор електричний розібрав, ну і з Дніпра. Кришечки, черпаки різні, кусочки, ну все, весь непотріб. І четверта позиція, от такенький, ай, як він електротехнічно називається. Тут проволока і, і щось типу такого. Ось таке. Ну і ще, і ще, і ще, і ще. Сьогодні новенька така позиція. Настукав горішки он трошки, спробую завести. Бо не хочеться мені по двадцять гривень їх здавати. Краще так постукаю, буде сто з гаком. Хоч на них зараз ціна невелика, але все одно якісь пару сотень тут будуть. І ось напхав у цей у мішок. А я зараз, якщо покажу, подивіться, весь домашній непотріб. Там вони кришки, шкарабанки, це з того мотору, ну і різна різна там дрібнота, яка в полях попадалася. З Дніпра я так залізо не особо тягав. Тому, тому якось так. Ну і ще там у мене є пару приколів. Зараз покажу, там на аналіз хочу що здати, щоб перевірити, що воно там навіть і скіфське золото є, чи олово. Ну, такі якісь метали незрозумілі. Коротше, наберіться терпіння і зараз усе буду показувати.
Так, і ось уже в машині зараз спробую бігом показати, що я за приколяси взяв на аналіз. Така штукенція, така як якась ступочка, але дно товстезне. І метал, ну ні на що не схоже, але досить гарно гнеться. Напевно, олово, але хай аналіз, аналіз хай провірять, мені точно скажуть. Далі узяв таку штукенцію, друзі. Це підозра в мене на скіфське золото. Воно жовтіше за звичайне золото, значить це, скоріше за все, чисте повинно бути. Але там якісь вкраплення латуньки чи мідюшки. Тому, тому, тому хоча б так узнать приблизно, що воно таке є. Ну і такі приколяси, може, бачили з попередніх відео. На срібельце щось схоже, таке щось біленьке, прикольненьке. А до кінця не знаю що. Ну, оця ложка відсотків дев'яносто впевнений, що срібло. А за оці дві такі лайняшки чи шмурдячини, <laughs> я чесно навіть і не знаю, що воно таке. Ну, сьогодні, надіюся, все дізнатися. Так що ото таке, друзі. Зараз цей весь непотріб спробую перетворити на грошики і вам усе ж відповідно показати. Ось такими, друзі, полями мені приходиться зрізати, бо там дорога просто жахлива, асфальтована, але там яма на ямі. Не вся, але там такий є участок, що краще вже я полями по рівненькій дорозі проїду, обмину, але ж доберуся сьогодні таки до Лубен і здам весь свій непотріб. От такенька дорога, друзі. Чекайте, чекайте. Для вас пару секунд, а мені ще хвилин сорок чухати. І ось потихеньку, потихеньку дочухав таки до Лубен. І зараз будемо їхати до цього ж здавати усі свої металоломи. Ось доїхав я нарешті в Лубни до цього чоловіка, вже ми цвітняк, да, цвітняк і цей, що там, чорний поздавав, і оріхи даже все.
Добрий день.
І залишилися ось ці приколюхи. Зараз попробуємо аналізи поробити, має тут щось цінне, є щось прикольненьке. Пішли.
Так, вітаю. Е, Радий, що ви приїхали до нас. Е, З вашими зразками давайте зараз розберемося. Щось цікаве, сіреньке, можливо, срібло, а можливо і не срібло.
Може, платіна.
Ага, або біля неї щось лежало. Так, і що ми маємо? А ми маємо засмічений припой вісімдесят п'ять відсотків. Засмічений він міддю, бачили?
Угу.
Це вредна домішка для припоя.
А ціна таку скільки?
Ціна орієнтовно вісім гривень за процент, щоб вам орієнтуватися. сім п'ятдесят вісім, залежно від чистоти.
Ну, все одно, там якісь кілька десятків гривень можна торгувати.
І, да, і це зразочка. Ось дивіться, кусочок ложки якоїсь, можливо,
Теж на срібло дуже схоже.
можливо, воно.
Упа.
Утекло наше срібло.
Ага. <laughs> Не хоче.
Да, зараз. Блін, де воно слизькувасте трохи. Зараз зробимо аналіз. І що нам покаже аналіз даної штуки? А аналіз даної штуки нам показує, що це взагалі щось із сім'ї вісімдесят третього бабіта.
Це якийсь сплав, да?
Отакий от аналіз, да. Так, якась безформенна штуковина.
Ще один шматочок на, на срібло схоже.
І на виході у нас просто припой сімдесят шість відсотків. А можливо, можливо, це не просто припой. Може, хтось знає, що в ті часи могли використовувати де даний матеріал.
Да, це ж якщо що я ходив.
Можливо, це ж копанина, може щось і цінне.
Це ж Дніпро затопили, це ж на дні таке понаходив.
І третій зразок також щось із сім'ї баби, бабіта.
Ну, всі сплави. Це ж я дивлюсь, таке воно на, на окон.
Да, в общем. І самий цікавий зразок.
Скіфське золото.
Да, до речі, я <laughs> десятки разів повторяю, ще раз повторю, цей метал я не купую. Ну, якщо це золото.
Та, понятне діло.
Якщо не золото, то зараз узнаємо, що це за метал.
Але все одно цікаво дізнатися.
Ну да.
Таке жовтеньке. Мені кажуть.
О! Супер, такий метал я купую. Знаєте, що це за метал? Латунь, да? От вам і золото.
Ні, ну.
Так що не все те золото, що блистить, бачите, не, не щоразу воно і попадається.
А з виду ж таке класненьке було. Так, ну тоді все.
Так що ваші зразки зробили. Дякую за те, що обираєте нас і приїжджаєте щоразу.
Так, вже, вже не один раз, вже перевірено, так що тільки туди. Тільки до вас сюди.
Дякую.
Так, то що, оце, мабуть, я оце оставлю. Тут з нього толку нема ніякого.
Да, треба підсобирати.
Да. І зараз самий приємний момент розрахування за те все, що я накопав. Так, виїхав я вже з прийомки. Потихеньку додому буду їхати. І ось хотів бігом показати ж свої сьогодні успіхи, досягнення, що мені вийшло вторгувати. Чорний метал мішечок був п'ятдесят кілограм майже, виходить двісті дев'яносто чотири гривні, алюміній був. А що це було таке? А, це цей. Піщевий електротехнічний нуль сім, ну той дріт, проволока. Далі мідюшки було майже п'ять кілограм. Латунька і що це у нас? А, бабочка горіха, то в кульочку було, нас по сто сорок гривень взяли. Бабочка світла, але не занадто. Якби ще світліша була, була по сто п'ятдесят. А так, ну воно жовтенький у мене оріх був, бачили ж такий, то, подивіться, маленький кульочок, а тисячу гривень майже вторгував. І оті штучки, що я показував, така як стопочка. Розраховує, що воно хоча б олово буде, але воно олово тільки забруднене. І вийшло все одно приємно по шістсот гривень, воно сто дванадцять грамів.
І шістдесят сім гривень вийшло. І, друзі, подивіться, яка сума. три дев'ятсот. Зараз це, звичайно, небагато, але за непотріб отакі живі гроші отримати, то доволі-доволі приємно. Так що ото так, Дніпра вже немає, по суті, може ще розмерзнеться, але, але трошечки непотребу з того виніс і трошки на ньому заробив.